Компанія з Луцької громади на роботу шукає бетоняра. Зарплата вісімнадцять тисяч гривень. Серед обов'язків монтаж і встановлення опалубки та монтаж і встановлення арматури, бетонування конструкції, проживання та проїзд за рахунок компанії. Метод роботи вахтовий – п'ятнадцять через п'ятнадцять або двадцять через десять днів. Робота на об'єктах по Україні. Також у Луцькій громаді є вакансія водія автотранспортних засобів. Зарплата двадцять одна тисяча гривень в місяць. У обов'язки входитиме перевезення паливно-мастильних матеріалів автомобілями вантажної групи «Вольво» та «Сканія», обслуговування А З С марки «ВОГ». У Луцькій громаді є вакансія для керівника проєктів та програм у сфері матеріального та нематеріального виробництва. Робота полягає у підборі, підготовці та організації роботи проектної групи грантових міжнародних освітніх проєктів. Зарплата за місяць – п'ятнадцять тисяч гривень. Також у Луцькій громаді є робота для лікаря-епідеміолога. Зарплата двадцять тисяч гривень. Він має здійснювати державний санітарно-епідеміологічний нагляд, брати участь у проведенні протиепідемічних заходів, планувати роботу та проводити аналіз її результатів, застосовувати сучасні методи профілактики інфекційних та паразитарних хвороб, брати активну участь у поширенні знань із профілактики інфекційних захворювань серед населення, вести лікарську документацію. У Луцькій громаді є вакансія машиніста-екскаватора із зарплатою п'ятнадцять тисяч гривень. Серед обов'язків керування поворотним пневмоколісним ескаватором «Дуасан». Вахтовий метод роботи п'ятнадцять днів через п'ятнадцять по всій Україні. Проживання на об'єктах. Роботу механіка пропонують також у Луцькій громаді. Людина має забезпечувати безаварійну роботу машино-тракторного парку підприємства, належний технічний стан сільськогосподарської техніки. За роботу платитимуть вісімнадцять тисяч гривень в місяць. У Луцькій громаді пропонують роботу пресувальника-вулканізаторника. У обов'язки входитиме виготовлення деталей із гумових сумішей на гідравлічних пресах, ведення процесу пресування, робочий графік з восьмої до сімнадцятої години. Також потрібна готовність фізично працювати, уважність, відповідальність, чесність, бажання навчатися. Працедавець забезпечує безкоштовне харчування та компенсовує доїзд до місця роботи, а також забезпечує житлом. Також роботу пропонують холодильщику харчової продукції. Потрібен досвід обслуговування і монтажу холодильного обладнання, знання холодильних систем, вміння працювати із технічною документацією. Зарплата п'ятнадцять тисяч гривень.